Вітаємо вас з професійним святом та виражаємо вам слово вдячності. Дякую вам за вашу працю, янголівське терпіння та турботу про наших діточок.
Дорогі наші вчителі, прийміть найтепліші слова вдячності та щирі побажання, надійних друзів та мирного неба.
Терпіння та миру.
Слухняних учнів і підвищення зарплатні.
Гармонії та душевного спокою.
Щастя, добробуту.
Злагоди та благополуччя в сім'ях.
Творчих успіхів.
Миру і здоров'я!
Днем учителя вітаємо! І сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові. З Днем учителя!
Шановні вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем Вчителя. В цей нелегкий для всієї країни час ви продовжуєте надавати знання нашим дітям. Ви люди з великої літери, ви герої нашого часу. Нехай ваша праця завжди цінується. Нехай в вашому житті завжди буде чарівний світ добра та щастя. Бажаю вам миру та мирного неба над головою. З Днем Вчителя, шановні!